Вітаю вас, квіткові друзі! Сьогодні ми зібралися тут на фермі для того, щоб разом пересадити коріння півонії з горщика у відкритий ґрунт. Ця відеоінструкція буде корисна тим, хто займається цим вперше. Тому я прошу досвідчених садоводів, які дивляться це відео, поставитися із розумінням до базової інформації, яку ми надаємо. Отже, нам буде необхідно посадковий матеріал, компост, вода із додаванням радіфарма і лопата викопати яму. Важливо зауважити, що перше, розмір ями має бути приблизно як розмір вашого горщика. І коріння ми будемо намагатися не дістати з горщика, а ніби витряхнути. Лагідно корінчик кладемо збоку, трошки компосту під нього, ставимо його бруньками догори, бруньками чи пагонами, да, в залежності від того, на якій стадії ви його отримали. І зариваємо землею впереміжку з компостом. Нам важливо не заглиблювати рослину. Після того, як ми її посадили, ми поливаємо водою із додаванням радіфарму. І потім повторюємо ту саму процедуру з поливом за тиждень. Ми дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що все було зрозуміло і ви будете з такою самою насолодою, як і ми, вирощувати півонію на своїх присадибних ділянках.